Все залежить від стадії та форми хвороби. Артрит – це запалення суглобу, буде біль, набряк, місцева збільшена температура. І на запаленні бігати не можна, бо буде сильніше руйнуватись хрящова тканина. Тільки коли запалення стихне, тоді можна бігати, якщо у вас нема надлишкової ваги. Але краще все-таки велосипед, басейн, легкі вправи, розтягнення, йога. А артроз – це є дегенеративні зміни, це є руйнування хрящової тканини в результаті віку, важкої роботи, частої хронічної мілкої травми. І тоді на першій стадії буде корисний біг на м'яких поверхнях чи присідання, щоб підтримати функціональний стан суглобів. Але якщо вже це є середня стадія, то тоді краще ходьба чи вправи в воді, щоб підтримати обмін речовин. Пам'ятайте, суглоби не мають боліти. Завжди радьтесь своїм лікарем з приводу лікування, тому що мазі чи уколи в суглоб завжди будуть краще діяти, ніж будь-яка пігулка. І краще робити кожен день по п'ять хвилин вправи, ніж раз в тиждень одну годину. І ніколи не запускайте процес на будь-якій стадії та не здавайтесь. Бажаю міцного здоров'я!